Вітаю вас на курсі, присвяченому сонячному затемненню. Сьогодні ми промовимо технічні моменти, і я розповім у загальних рисах, з чого він полягатиме. І оскільки ви є першим потоком цього інтенсиву, у вас будуть певні привілеї. По-перше, навчання триватиме місяць, але доступ до матеріалу у вас залишиться назавжди, що дасть можливість освіжити свої знання у будь-який момент. По-друге, буде єдиний тариф з куратором, що дозволить розібрати питання у рамках навчання. Та в-третіх, ви отримаєте методичку з інтенсиву і всі техніки в аудіоформаті. А тепер розберемо, чому ж курс присвячений саме затьмаренню. Затемнення – це каталізатор, який запускає зміни. І так заведено, що зачастіше затьмаренню приписують погану славу. Але якщо розглядати більш глибинно, то в коридорі затьмарень людям властиво змінюватись, оскільки це час, коли відбуваються зміни не лише настрою, але й самого стану. Давайте розберемо сценарій, що часто повторюється. Сьогодні ви налаштовані рішуче, готові зрушити гори, є ціль кардинально змінити своє життя. А завтра ви прокидаєтесь без настрою, і ваша активна позиція і бажання щось міняти кудись випаровуються. І для життя на автопілоті це звичайна поведінка, оскільки при такому розкладі ви керуєтесь здебільшого тільки емоціями в моменті. І це схоже на нескінченний ланцюжок змінюючих друг друга дій і бездіяльності. Тому у цьому марафоні ми зробили акцент на найпоширеніших пастках мислення. І розпочнемо ми роботу з того, що відстежуватимемо свої стани і дії, ломатимемо первинні нам шаблони, прибиратимемо те, що себе вже зжило. Це проходитиме десь через біль, а десь через задоволення. Але хочу відразу відмітити, усі ми різні, і хтось побачить результат вже після першої практики, а комусь знадобиться час, щоб переосмислити все, і це нормально. Працюйте над своїми змінами в зручному для себе темпі. Не будуйте очікувань і не йдіть в ілюзії, а прикладайте максимум зусиль діями, щоб якнайшвидше побачити результат. Так, результат є тільки в тих, хто пройшов шлях.
Якщо ви будете слідкувати алгоритмам, прописаним в інтенсиві, це дозволить не лише вирішити ваше завдання на цьому етапі, а ще й дасть можливість навчитися розпізнавати схожі ситуації в майбутньому, міняючи свій стандартний шаблон поведінки. Що це означає? Ви навчитеся обходити будь-які труднощі, будь-які перешкоди, не витрачаючи на це час і нерви. Ви автоматично вибиратимете правильний шлях. Ми дуже часто притягуємо негативні події тільки внаслідок того, що ми до них звикли і вже ототожнюємо їх з собою. Нам простіше, щоб негативний сценарій програвся, тому що в голові це неминуче, і в цьому тільки наша провина. І щоб це перепрошити, ми вивчатимемо себе і свої шаблони, виявлятимемо ті програми, які вже зжили себе або не приносять бажаного. На марафоні представлені чотири головних теми, без яких неможливі довгострокові та істотні зміни. Перше. Опрацювання синдрому жертви. Чому це важливо? Тому що цей синдром не тільки про ниття та постійні жалоби. Їм страждають сильні люди, які не можуть зняти з себе тонну відповідальності, тому ми виявимо справжні причини, які єю керують. Тут основне завдання полягатиме в роботі зі своєю тіньовою стороною і пошуком вихід від цього. Позбувшись синдрому, ви почнете по-іншому дивитися на себе, на свої цілі та проблеми. Частина цих проблем піде сама по собі. Друге. Виявлення і опрацювання масок. Чому це важливо? Тому що маски є у всіх. Ви думаєте, що у вас одна маска? Ми маємо багато масок, які вже дуже давно зрослися з нашими особами. Маски спотворюють власне уявлення про себе. Ми починаємо привласнювати собі те, чого в нас немає, а потім дивуємося, чого в нас щось не виходить. Маскам властиво спотворювати думку про себе. Тому знімати їх ми будемо поступово, але ефективно. Третє. Ми поглянемо на себе з боку спостерігача, використовуючи практику перегляд. Це найсильніша практика, яка триває кілька днів. Зрозуміти свій світ без ілюзій, виявити мертві зони та навчитися розуміти знаки, якими ми оточені. Це все про практику перегляду.
Коли підуть ілюзії, ви зможете побачити те, що відбувається на всі сто відсотків. Ця практика не завжди проходить гладко, тому що розкриваються тіньові аспекти і ви вчитеся бачити картину повністю. Вона допоможе в ситуаціях, коли ви не розумієте, як саме потрібно вчинити. Переглядання можна здійснювати з будь-яким аспектом вашого життя. Четверте. Ми створимо алгоритм побудови цілей, відповідний саме вам. Після того, як ми приберемо гору непотрібного, ми приступимо до розставлення цілей. Ця техніка – це легкий алгоритм великих можливостей. Універсальна техніка, яка допоможе розібрати будь-яку мету, знайти правильний шлях для її реалізації. Жодної магії. Ви самі будуєте своє життя. Володіючи цією технікою, ви розумієте ядро своєї мети, миттєво опрацьовуючи проблеми, які стоять на шляху. Ці усі теми – це база, яка зцілятиме больові точки, які нами часто не усвідомлюються. І наостанок пропоную вже почати діяти, поставити собі одну мету, яка зараз для вас в пріоритеті. Її ви і пропустите через фільтр масок, жертв, титрів, через алгоритм реалізації. Це буде першим кроком м'якій підготовці мозку до змін. І навіть якщо ця мета для вас являється поки що тільки мрією, вам вдасться утілити її у життя.